Ну от, друзі, Goodwill – ще один із способів вижити бідним в США. Жартую. Хочу сьогодні вам показати один з комісійних магазинів, які є в США. Цей був найближчий до нас, тому я заїхала, щоб показати вибір. Тут, звісно, такий скудненький, але є багато чого цікавого. Меблі, іграшки. До речі, якщо ви переїжджаєте на нове житло і не знаєте, де знайти, то Goodwill як варіант. Є телевізори, до речі, попадалися доволі непогані варіанти, нові телевізори з пультом і з усім, що треба. Пилососи, до речі, теж можна знайти техніку по дуже класній ціні. Ми навіть самі, коли жили в Арканзасі, купляли там пилосос. Був дуже хороший. Техніки там дуже багато, завжди найбільше тостерів, грилі, ну і, звісно, що дуже багато кавоварок. Ціни низькі, там може бути і три долари, і п'ять доларів, і шість доларів, і десять доларів. Також в Goodwill завжди дуже і дуже багато посуду і всяких класних штучок для декору. Також там огромний вибір речей, сумочок, це я там ніколи якось не купляла. Іноді попадаються цікаві розвивашки для дітей. Ну і звісно, що улюблені речі американців – це декор для дому. Сама приїхала в США і почала цим хворіти. Все подобається, все хочеться купити. І, до речі, на тому ж самому Goodwill можна вибрати достойні речі. Вони там коштують взагалі копійки, може коштувати один, два, три, п'ять доларів. Тобто на десять доларів ви можете собі затоваритися на весь дім. Класна тарілочка за три долари. До речі, фраза для дівчат. Хочеш шопінг, небагато потратить, іди в Goodwill. А ще подивіться, за якими цінами тут зустрічається брендове взуття. Звісно, не завжди воно може бути нове, але іноді трапляються варіанти нового взуття. І ще один лайфхак. Іноді я купляла взуття в Goodwill та перепродавала на Facebook. Друзі, пишіть в коментарях, як вам такий контент.